90% відключень електрики під час грози та буревію трапляються через дерева, які ростуть поряд з лініями електропередач. Гілки обривають дроти, спричиняють короткі замикання та перебої в електромережі. Це може призвести до пожеж, травмування людей чи тварин, пояснює інженер Кіровоградобленерго Олексій Ткачук. Тому, каже, в громадах нагадують про необхідність обрізати гілки.
Розчищення дерев ми проводимо для того, щоб безпечно і безперебійно експлуатувати електричні мережі і постачати електричну енергію до будинків.
Зі слів інженера, навколо ліній електропередач встановлюють охоронну зону, ширина якої залежить від напруги лінії.
Є охоронна зона лінії електропередачі, всі повинні її дотримуватися. 2 метри до лінії 0,4 кВ і 10 метрів до лінії 10 кВ. Воно по класу напруги нормується. Лінія 35 кВ 15 метрів і так далі.
У селі Осетняшка Кропивницького району разом з працівниками Кіровоградобленерго гілки обрізали місцеві жителі. Долучились дев'ятеро людей. Фермер надав трактор з причепом, каже староста Іван Перов.
Ми зараз вступаємо в таку фазу осінньо-зимового періоду, тобто ці вітри, зміна погоди, всього цього, і зачасту йдуть звичайні пориви там лінії. Цьому якраз, коли ми запобіжимо, тобто трошки раніше це зробимо, пообрізаємо дерева, то ми якось зменшимо ризик того відключення.
Спиляні дерева нам <laughs> дівати немає куди. А сільська рада, в свою чергу, вивозить десь на свій смітник або утилізує гілля. Хотілося б, щоб сприяли сільські ради спільно проводити цю роботу.
Обпилювати гілки, які ростуть поруч з дротами, мають власники дерев або земельної ділянки, на якій вони ростуть, пояснив інженер.
Якщо власник земельної ділянки громадянин або ж власник сільська рада, то оці зелені насадження повинні опилювати вони. У нас на балансі дерев немає. Справа в тому, що люди не хочуть, не можуть спилювати свої дерева, то нам для того, щоб не пошкодились лінії електропередач, ми самі опилюємо ці дерева. І 90% часу з експлуатаційного обслуговування ми витрачаємо на те, щоб спиляти дані дерева.
Сільська рада не має можливостей фінансових утримати такий штат людей у комунальній службі, щоб робити такі всі роботи.
Житель села Геннадій Дяченко говорить, самостійно обрізати дерево біля двору не може, бо воно високе.
Років 50, мабуть, 60 вже цій деревині. Тополя виросла величезна. Ну, кожен рік її обрізають, ну, Ну, вона розростається крепко. Ну, це добре, що ось приїхали, що є такі служби, які слідкують за цим.
Енергетики чистку дерев роблять за графіком, говорить працівник обленерго Артем Цвігун.
Складаємо плани на розчистку тих ліній, які нас ідуть. Попереджується сільська рада, населення через офіційний сайт, через особистий кабінет. Ми дивимося, якщо це дерево аварійне, яке може спричинити нам в подальшому при негоді аварійну якусь ситуацію, то ми його пиляємо.
Якщо людині необхідно зрізати гілля чи дерева біля лінії електропередач на своїй приватній території, вона має звернутися з заявою до районних електромереж, аби енергетики вимкнули лінію від напруги для безпечної обрізки. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне, новини Кропивницький.